Про підготовку ковельських шкіл до нового навчального року журналістам розповіли керівники навчальних закладів міста під час тематичного прес-туру, організованого за сприяння обласної державної адміністрації. Тему продовжать наші ковельські кореспонденти.
Ось цей легкоатлетичний стадіон зі штучним покриттям на території Ковельської загальноосвітньої школи номер один доповнив перелік об'єктів спортивної інфраструктури міста залізничників в жовтні минулого року. Будівництво стадіону – результат плідної співпраці благодійного фонду «Патріоти Волині», міської влади та дирекції школи. За неповний рік експлуатації стадіон став справжнім центром фізкультурно-спортивного руху не лише для дошкільнят та школярів.
Взагалі це об'єкт, спортивний об'єкт, майданчик для жителів району Черемушки. Він повністю відкритий і з шостої ранку до пізнього вечора тут завжди гомінко, тому що повністю займаються як дорослі, так і діти.
З ініціативи батьків та вчителів у школі організували дві футбольні команди хлопчиків і одну дівчаток. Окрім того, при шкільних закладах Ковеля діють ще три мініфутбольних майданчики зі штучним покриттям. А невдовзі на базі загальноосвітньої школи номер сім побудують і аналогічний стадіон за кошти спонсорів. Ковельська міська гімназія давно і міцно закріпила за собою статус одного з лідерів шкільної освіти не лише в Ковелі та на Волині. Достатньо згадати, що у спеціалізованому рейтингу освітніх закладів гімназія, яку вже четвертий рік очолює Олена Вальчук, значиться в числі п'ятдесяти кращих шкіл України.
Ми впевнені, що в нашій гімназії немає необдарованих. І ми віримо в те, що кожна дитина особлива, унікальна, і наше завдання саме розвивати цю обдарованість і плекати таланти.
Про розвиток інклюзивної освіти у Ковелі журналістам розповіли в комунальному закладі навчально-виховний комплекс «Ясла-садок комбінованого типу номер сім» загальноосвітня школа першого ступеня. З першого вересня за парти в класах початкової школи тут сядуть двадцять один учень з особливими потребами. Ще десятеро таких дітей відвідуватимуть садок та ясла.
Наша установа особлива, бо поряд із п'ятьма групами загального розвитку у нас є діти, чотири групи для дітей з особливими освітніми потребами. У нас всі діти однакові, у нас нема поділу на дітей з особливими потребами і на звичайні. Ми разом проводимо всі свята, граємося. Для них ми всі створили умови.
З інноваційними підходами в освіті учасники прес-туру знайомилися в Ковельській загальноосвітній школі номер сім. З нового навчального року на базі сьомих класів у школі реалізовуватимуть національний проект «Відкритий світ».
І в рамках президентських проєктів, національних проєктів, от реалізовується дуже потрібний, дуже своєчасний проєкт «Відкритий світ».
Ось це вже абсолютно нові технології. Ми бачили от сьогодні у сьомій школі Ковеля. Ось, в принципі, вже все готове до роботи: обладнання, нетбуки, мультимедійні комплекси, дошки, вчителі готові. Ми нещодавно провели вже традиційну серпневу конференцію, розширене засідання колегії управління освіти і науки, де проаналізували усі наші роботи, які були виконані щодо підготовки до нового навчального року. І скажу, що справилися в основному із роботами, і можна сказати, що усі заклади освітянські сьогодні до роботи у новому навчальному році готові.
Першовересень покличе в дорогу до країни знань майже вісім тисяч учнів ковельських шкіл. З них понад дев'ятсот сімдесят сядуть за шкільні парти вперше.